Всім привіт! Сьогодні ми здавали медекзамен ось в цій клініці. Family Practice and Walk-in Clinic. Адресу ми запишемо вам в описі. Так, тут ви приходите. Ні, спочатку треба записатися. Ми вам скинемо адресу та номер телефону. Тут працюють українські дівчата на ресепшені, тому це не проблема буде. Коштує це $120 з дорослої людини та $100 з дитини. Далі вам лікар питає, чи все у вас гаразд, <laughs> не дивиться вас взагалі, заповнюють документи, вас фотографують, і лікар вам дає направлення на флюорографію та на аналіз крові на ВІЧ-СНІД. Дитині до 12 років цього робити не потрібно. Флюорографія точно, кажуть, безкоштовна з health-картою. По крові вони не впевнені, але кажуть, має також бути безкоштовним або дуже дешево з health-картою. Тому всім раджу саме флюорографію та кров проходити, коли вже у вас буде health-карта. Це просто економія коштів. Ось так от. Всім до зустрічі!
Рухаємось далі.
І ще, що дуже важливо, що в цій клініці є два лікаря, які беруть нових пацієнтів. Тобто ви можете записатись до сімейного лікаря. Зараз дуже складно знайти сімейного лікаря для всієї сім'ї, їх майже немає. Там є два лікарі, один чоловік, інша жінка. Жінка починає приймати з середини лютого, а чоловік вже приймає і можна записатись. Ми записалися на наступні вихідні. Потім вам розповімо, що це та як. Куди ми зараз їдемо, майже приїхали. Отже, як українці можуть розважатися та куди піти в вихідні дні з сім'єю? Це наше перше місце.
Дуже великий. Цікаво, що тут є. Напевно, це якийсь мол. Ну що, дивіться. Для дітей. Каток. Грають люди. Ми тут. А, який великий. Тут є спортзал. Скільки це коштує? Де це знаходиться? Ну що, залітаємо? Ну що тут є?
Вот так вот тут красиво. И вот для детей есть. Вот так.
Дивіться, які чудові басейни. Вечір, люди плавають, джакузі, горки та є сауна.
Це теж не коштує грошей.
And your shuttlecock, you can play here with your family. But sometimes, like now is the weekend.
Птички тут сидять. Подивіться, пташки, які пташки тут. Ух. Космос. Самий великий у світі комплекс. Тут є все. Олександра вам розповість, що тут саме є. Ну що, під'їжджаю я ще до одного залу. Таких залів в Калгарі 10. Будемо пробувати тут займатися, як тут. Дивіться, якщо ви йдете до залу, то вам потрібно купувати такий замок, бо тут ви не зможете ніяк по-іншому закрити. Ну що, я попав в якийсь зал от old school, 2000-ні роки, але багато людей, не нові тренажери. Це рядом біля мене, 5 кілометрів. Такий зал, є басейн, баскетбол, може ще щось є. Я зараз не бачу. Якось так, будемо займатися. А ось і басейн для дітей, там можна просто поплавати. Я побачив дуже цікавий фактор, що ти займаєшся у залі, люди підходять, цікавляться, займаються з тобою. Тобто ж ви працюєте разом на одному тренажері. Англійський твій потрошки росте, росте. І скоро ми будемо спілкуватися англійською мовою.
Ще що хотіла вам розповісти, що є ще безкоштовного для українців. Нам дуже сподобався спортивний комплекс, називається він YMCA. Напевно, я думаю, всі слухали цю пісню YMCA. Це комплекси спортивні. В них знаходиться тренажерна зала, басейн з аквапарком, але не у всіх. Ми от були у самому найбільшому в Калгарі. Там є басейн з аквапарком, є дитячий басейн, є басейн з морською хвилею, не справжньою, але імітованою. Також там є джакузі, сауна. Далі там є катання на ковзанах, там є скалодром, скалолазання. Є ще великий-великий тренажерний зал з багатьма груповими заняттями. Це зумба, це такі тренування на велосипедах з тренером. Тобто там дуже багато велосипедів, всі приходять на один час, тренуються. Але це треба все записуватися на сайті. Далі, що там ще є? Велика бігова доріжка посеред всього цього комплексу. Далі там є ігрова кімната для дітей. Тобто ви можете прийти, наприклад, потренуватися, і дитина залишиться в цій кімнаті. Коштує це $6, скільки там центів за годину.
Далі. За ціну входу для українців ці зали зробили місяць безкоштовно. Тобто ви приходите в будь-який зал, який для вас найближчий, але якщо ви з дитиною, я вам дуже раджу піти в найбільший зал. Ми вам в описі залишимо лінк на ці зали. Ось такі видають вам картки YMCA Калгарі. Таку дають картку та маленьку на ключі, як брелок. Тобто ви приходите, даєте свій паспорт, кажете: "Я з України", і вам оформлюють цю картку безкоштовно на місяць. Далі, на рік, вам роблять знижку всім українцям, якщо ви хочете далі ходити в зал, 70% знижки. Це на першого дорослого там 26, здається, доларів, а на другого 17. На дітей до 12 років безкоштовний вхід. Я вважаю, це дуже гарна пропозиція. Зал працює 7 днів на тиждень. По графікам треба дивитися, тому що якийсь зал вихідні закривається в 5 годині вечора, якийсь в 9. На всі заняття треба записуватися, вони безкоштовні. Також там є в басейні навіть група для дітей з плавання, є безкоштовні, є, якщо ви хочете з тренером один на один, то вони платні. І це все записуєтесь на сайті, зробите собі appointment. А, до речі, там ще є великі зали з баскетболу. Це точно було, і м'ячі там є, можна грати, і ще є великий теніс або бадмінтон. Це теж треба на сайті собі бронювати просто, на яку годину ви хочете прийти пограти. Бронюєте, і в цей час ваш корт. Що хочу вам сказати. Значить, там в роздягальнях є скриньки, куди ви можете класти свої речі, але вони без замків. Тобто вам треба йти, ну, наприклад, в Долараму. Ми пішли в Долараму, купили собі ці замочки, вони коштують 4-5 доларів. Тому що в перший раз ми коли прийшли, ми цього не знали, і ми залишили речі, просто не закриваючи. Але багато людей так залишають, я не знаю чому. Ну, кажуть, там нам проводили там екскурсію по залу. В перший раз ви можете попросити, вам просто проведуть екскурсію по всьому залу. Ось, і ми не знали і без замочків залишились. А для цінних речей там є окремі такі скриньки, вони з кодовими замочками, тобто туди ви можете покласти гроші, телефони, маленькі сумочки. Це залишати обов'язково там, тому що нам цей чоловік розказав, що там дуже гарно крадуть речі, тобто не можна в цих своїх скриньках залишати речі, навіть якщо ви купили цей замочок. Кажуть, що вже навчились їх зламувати. Ось так от. Всім бажаю успіху і йдіть, беріть ці картки на місяць безкоштовно для українців, поки ще є така акція. Я вам дуже раджу.
Підписуйтесь на канал. Згодом ми знімемо відео про 2 місяці, як ми у Канаді, які в нас Мінус.
І, до речі, про Fair Entry, якщо ви не знаєте, напишіть в коментах, ми вам відповімо. Це знижки на транспорт, а також там дають багато чого знижок для дітей. Тобто там є знижки на басейн, ще якийсь, кажуть, взагалі дешево, на зоопарки, на різні парки динозаврів, різні ферми. Все, що стосується дітей, там дуже багато вам дадуть знижки. Тому, да, <laughs> бажаю вам здоров'я, удачі, пишіть коменти, пишіть питання, які вас цікавлять. Пока!